Слава Україні! Доброго дня, друзі! Вітаємо вас на майданчику Палацу спорту Галичина у місті Львові, де за кілька миттєвостей розпочнеться третій поєдинок. Тут важлива перемога, власне, однієї з команд. І сьогодні точно буде переможець. Зараз не можливо, могла бути небезпечна атака, але зараз уже івано-франківці проводять свій випад удару і на місці Назар Войтович. Оце от перший небезпечний момент.
Це
Михайло на вістрі атаки. Дивимося у повторі за цим моментом. Фактично саме Галичина є рідним залом, адже тут чимало часу провів Михайло Грицина, також у складі Львівської енергії.
Спорту Михайло.
Тут нас львів'яни відбиваються. Ігор Марценяк, який ще у нас здійснив підкат і вибив м'яч на Теряєва.
Віддав.
Теряєв на Марценяка. Красиво вийшли зараз з-під пресингу львів'яни. Радевич на правому фланзі. Радевич йде далі. Радевич пробиває Савенко. Савенко на місці, не надто складно.
А
Буде цікаво дізнатися вашу думку щодо того, хто ж сьогодні зможе перемогти. Тарас Куз у нас з'явився на майданчику. Михайло Зварич, Андрій Цілик, Ярослав Квасній. Власне, Тарас Куз не...
Люк
Даруйте, звичайно ж, Михайло Грицина. А, тут знову Михайло опинився в центрі уваги, що Турма вихід фактично сам на сам і відпрацьовує зараз Назар Войтович, який же ж момент був сто відсотків у франківців. Яна Назар Войтович.
а, назад.
Його передача на фланг, на Марценяка. Марценяк точно на Тіряєва. Тіряєв іде на Марценяка. Марценяк пробиває Савенко. Ще момент. І тут аут буде для львів'ян. Це так шанс зараз був для енергетиків львівських. Ось ще раз зараз за цим стандартом. Оспан. Передача вперед. Тут що? В нас немає удару. Ні, є удар! Микола Грицина. Микола Грицина опинився зараз на ударній позиції.
А,
Оспан зараз знову на Британа. Тут перехоплення. Легенцевич на Цілика. Михайло Зварич зараз на ударній позиції. Савенко! Михайло Зварич зараз міг забивати. Але кіпер гостей зараз потягнув цей удар. Капітан львів'ян.
зараз.
Торгова марка Кельме, Асоціація футзалу Львівщини, інформаційна підтримка, радіо Львівська хвиля. Зараз момент. Фаренюк, Фаренюк пробиває Назар Войтович, виручає свою команду.
По грі.
Аут. Віддав на фланг Михайло Зварича, Тарас Куз тут приймає. Зварич проходить далі. Зварич Михайло виходить фактично сам на сам. Дає передачу, Квасній пробиває і Яроз... Як же ж Юрій Савенко там я свою команду рятує. Неймовірний епізод. Зараз створили львів'яни. Зварич тут все зробив правильно, відкрив під удар. За це ми любимо футзал, за це ми, звичайно ж, дякуємо нашим захисникам, дякуємо Збройним силам України за те, що ми можемо на ці хвилини, години подивитися.
Квасній бив.
Зараз удар і Михайло Грицина забиває. Михайло Грицина забиває, виводить Ураган вперед потужним дальнім ударом. Михайло Грицина Відзначається у нас на п'ятнадцятій хвилині цього поєдинку. Отже, дивимося в повторі. Михайло Грицина вийшов на ударну позицію, потужно пробив кут, ну там Назара Войтовича намагався м'яч дістати, але зараз Савенко віддає направо на капітана. Знову кіпер франківців з м'ячем. Перехоплення. Зараз можна забивати, пробиває Радевич. М'яч іде повз ворота. Ну, неймовірний шанс зараз був від Буньо, Зварич, Легензевич.
Віталія Ради.
Микола Грицина, передача, тут момент, Масевич. Який же ж момент зараз ворота львів'ян порожні, відбиваються енергетики. Але атака продовжується. Микола Грицина, удар, Войтович. Ну, неймовірний шанс зараз був Івано-Франківців. І тут уже ось так розряджається ситуація.
Львів'яни.
Дуже Савенко підтягнувся вперед, Британ віддав на Масевича. Момент же ж який! Відбиваються львів'яни і м'яч іде повз ворота. І зараз уже Назар Войтович. Наразі немає удару. Пелех. Пробиває Пелех і все. І все, на тому сирена. І перший, май... перший тайм у нас нуль один на користь Урагану. Зараз у перерві, нагадаємо, нагороджуватимуться е, команду поєдинку.
А,
Тут все може змінитися е, у за лічені секунди. Отже, дивимося далі. Хто, хто у нас розпочинає другий тайм. Зараз момент одразу Віталій Радевич. І в результаті Савенко ним заволодів. Зараз на лівому фланзі. Атака Урагану, удар, і Назар Войтович тут відпрацював. Що тут? Який же ж епізод зараз був? Назар Войтович розводить руками, що там завів на воротах Урагану. Але от дабл пенальті. Зараз момент. Ігор Марциняк пробиває, м'яч іде повз ворота. І тут був а, дуже хороший тут. А, передача вперед на Марциняка. Марциняк зараз поборовся, опинився на паркеті. Показує арбітр, що не можна продовжувати гру. Швед пробиває момент. Фаренюк! Поперечка! І відбиваються львів'яни. Ну нічого собі шанс зараз. Ну це так зараз видихнули, скажімо так, гравці енергії. Тут... А... Фаренюк струсунув поперечку. Ну, але перед тим був такий е, цікавий епізод. Там Марценюк, Марциняк опернив. Йдемо далі. Михайло Грицина зіграв перехоплення. Володимир Буньо віддає передачу на Теряєва. Теряєв готує удар біля стійки. М'яч летить. І що тут? І тут жовту зараз з м'ячем. Передача по флангу тут не пройшла, але е, Андрій Теряєв тут перехопив момент. Михайло Грицина і Фаренюк замикав. Який же шанс? Який же шанс був Урагану зараз? Вдалося нікому так цей пас замкнути. Тут перехоплення, можна організувати швидку контратаку. Володимир Буньо. Пробиває Володимир Буньо і на місці у нас Савенко. Радевич м'яч приймає. Зіграв Назара Шведа. Швед. Передача вперед, момент же ж який, і тут м'яч не влітає у ворота. Тут намагався Михайло Грицина так М'яч перекинути через Войтовича. Дав центр, Буньо направо, Марциняк. Радевич. Лівому фланзі Віталій. Простріл! Небезпечно ж як. І тут у нас кутовий, так? У нас Андрій Цілик на воротах він зараз. Потрібно м'яч перехопити енергетикам, безумовно. Отут удар і нічого собі сейв Андрій Цілик, браво! Але Андрій Цілик м'яч а, викидає. Савенко. Знову підтягується, віддав на Шведа. Швед, передача вперед. Фаренюк і на місці Назар Войтович. Черговий класний сейв від Назара Войтовича. Швед. Наша Турмо. До закидання вперед. Тут Сварич тут відпрацював, але м'яч залишається в Урагану. Брита на, на Фаренюка. Фаренюк, удар на місці Назар Войтович. М'яч виходить нас на аут. Змінюється четвірка Урагану. Мар'ян Масевич, Станіслав Моспан, Микола Грицина, Андрій Британ у горі. Дивимося ще раз. Радевич, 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 далі Віталій, передача. Теряє момент, який Радевич не пробиває Віталій. І аут для львів'ян. Ну, супер шанс зараз був в енергетики. Радевич зараз на лівому фланзі Віталій. Передача на Марциняка. Марциняк пробиває тут Савенко, що тут, і м'яч залишається у грі, і вибиває його Микола Грицина. Аут для львів'ян. Відпасовує Мар'ян. Андрій Цілик. Передача на Лекензевича. Його удар, м'яч іде над поперечкою. Від воріт розпочинає у нас Фаренюка. Швед розганяє атаку. Перехоплення. Віталій Радевич має простір. Віталій удар! І Савенко тягне. Оце так зараз а, шанс був а, у львів'ян. Дивимося ще раз. Віталій Радевич пробивав. Тягує суперників на себе. Буньо. Передача непогана на Кваснія. Квасній! Квасній удар! І Савенко тягне! Який же шанс зараз був у львів'ян. А ще одна зараз нагода, кутовий. Марциняк там м'яч. Пенальті! Пенальті показують арбітри! Пенальті! Спокійно показує Валерій Легчанов. М'яч влучає в руку гравцю Урагану. І це супер шанс для львів'ян зрівняти рахунок. Дивимось, хто ж візьме на себе цю відповідальну місію. Хто пробиватиме по воротах Юрія Савенка. Повторюємо, ми бачимо ще раз цей епізод. Тут, безумовно, було влучань. Просто давайте подивимось на цей удар від Мар'яна Пелеха. Пелех не влучає, Мар'ян Пелех. Неймовірно, просто неймовірно. Рахунок у нас залишається нуль один, і в нас залишається ще хвилина двадцять дві секунди до завершення основного часу.
Савен. І ось у нас Ярослав Костій з м'ячем. Зварич. Передача, момент, рикошет. М'яч іде зараз по порожніх воротах львів'ян, і м'яч виходить. Хороший шанс створили львів'яни. Буде кутового, Савенко. І все. Ураган перемагає мінімально сьогодні нуль один. Дякуємо двом командам за гру. Неймовірний матч. Видали лише один гол, на жаль. Але аплодуємо обидвом колективам. І зустрінемось завтра о тринадцятій годині тут же на Палаці спорту Галичина, на майданчику Палацу спорту Галичина і на ютуб-каналі Асоціації футзалу України. Дякуємо, що ви були з нами. Дякую.